Не знаю, як у вас, колеги, а, ну, здебільшого оті справи, які одразу не були завершені, можуть тягнутися дуже тривалий час, бо завжди щось таке виявляється передніше. А, і з ангаром сталося так само, ми його трохи не доробили. Що по ньому? Оці ось вітрові планочки з тієї сторони не дочеплені, ну, благо хоч встигли все остальне, і крапельники в тому числі поставили, і вже не так воно підгорає. А, ну а фронтон а, мався бути, чи мав бути зашитий, але бачите, він досі отакий. А, сказати, що прям це якось дуже впливає, але ну, планувалось, тим паче і металу ми на ту сторону робили як наче рівно, по факту зрізали, і оці ось частинки, ну, відповідно, зеркально ми їх сюди, і оця косина у нас вже виконана, вон він, куски стоять. Так, ну що, кілька днів ми по кілька годин підходили, вирівняли оцю площину. Тут, зрозуміло, оця просторова конструкція має кілька таких уступів, і для того, щоб ця площина була рівна, доточили отакі накладки. Сюди, тут, там і планка поверху. І ця площина є тепер рівною, метал є. Ну, звісно, блін, всі ознаки того, що він одразу був не почеплений, на ньому є отакі от десь сліди, незрозуміло від чого, десь конденсація вологи, десь ще якась чепуха. Ну, як є. Буде наукою, доробляй одразу. Але ж, колеги, реалії є реалії, і не завжди це виходить. Ну, як є. Так, двадцять дев'яте червня, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Все буде Україна. Так, ну, до цього то ми підходимо, коли є час. Але сьогодні знову, знову відволічемося. Звісно, є речі передніші. Так, звісно, чергова машинка для Збройних сил. Пан Олексій Башко з колегою з самого ранку у нас. І свіженька отака пригнана ними машинка для тридцятої О М Б Р, якщо я не помиляюсь.
Так, Kia бензинова з газовою установкою. Отака от машинка. Що по ній? Попросили е, перевірити ходовку, двигун, можливо, свічки поміняти, можливо, які паски, якщо то буде треба. Ну, тобто переконатися, щоб машина е, і далі бігала надійно. Е, проставки максимально, скільки можна її підняти, даби збільшити кліренс, бо використовуватися буде на передку на пересіченій місцевості. Е, і, е, звісно, маскування її треба пофарбувати так, щоб вона була якомога непомітнішою. Так, отака от задачка. Чергова машинка. Ну що, поїхали. Одна годинка і машина вже заматована. Стаємо під мийку, змиваємо, просушуємо. Максу хоч що кажи, все одно без маски. Каже, скільки той машини пофарбувати. Фарбування пройшло успішно. Так, лишається нам е, кліренс підняти. Проставки вже прибули. І е, адаптера з Голландії на нашу систему теж вже отримали.
Амортизатор ослабляємо, тоді воно провисає, правильно?
Дивимося.
Ну да, таке.
Давай зіжмемо пружину.
Зачем?
А, ти хочеш опустити вниз?
Мы ее просто опустим и все, да.
Ну давай. Все, повністю піднята. Максимально наскільки то можливо. Скажу, піднялась відчутно. Кліренс максимальний, як на неї. Та ну помітно піднялась. Так, що могли, те зробили. Пан Олексій їде забирати. Дістали всі залишки, розташували їх в градації по довжині, ну і відповідно ліва-права сторона. Ну а далі будемо вибирати вже де яка стане. Та більше лаштувались, чим тої роботи. Дві годинки і все готово. День наступний і таке як розпогодилося. Найближчим часом дощиків не обіцяють. Ну а ті, що були, звісно, хвороб трохи додали. А, ну і фунгіцидна обробка перша, а через кілька днів вночі зайдемо інсекта, ну а там далі буде видно. Класична соя Ахілея на сьогодні виглядає отак. Вона майже наздоганяє ранні посіви раундапа стійкої, але по ній є, є моменти по бур'янам. Вони зустрічаються, бур'янці, як не крути, і амброзія є, і трохи е, лободи небагато, але переважно амброзія. Ну, хоча і лобода є. Так, ну не без цього. Дощики своє зробили, отпустило бур'яни. Деяка, може, нова хвиля пішла невеличка, ну, як є. Так, отак от вона виглядає на сьогодні. Це класична соя Ахілея. Так, що по ній? Цвіте, цвіте, щось навіть тут нав'язує, он невеличкі вже формуються бобики. Да, ось видно. Ось видно.
Ось вони, манюнькі. Ну, тобто соя після дисковки, після весняної уборки кукурудзи, пам'ятаєте це поле. Ну, одразу от видно таке строкате. Ото все так. Одне є отаке, друге більш-менш, але цілком вичухали. Дивіться, що бур'янів особо немає. Ну так. Щось буде. Щось буде. Могло бути ліпше, але як є. Так, переходимо на, ось тут стик буде, на прямі посіви. Ось ми вже бачимо рівномірність присутня. Це прямі посіви, та ділянка, яка вже, та я вже не знаю, років, мабуть, шість-сім прямі посіви. Ну, видно, що більш-менш щось на щось похоже, таке рівномірне. Ну і чистенько, вон рядочки гарнюсінькі. Так, це прямі посіви, видно, вон кукуруза колись була, соя. І виходимо ось на ділянку, яка після оранки. Трохи видно, що вище, така сходинка присутня. Ось вона трохи вище, трохи пухнастіша в порівнянні з прямими посівами. Температурний режим має значення. Е, утримати її чистою вдалося досить добре, тому що це раундапостійка соя. Ну, ось видно, непогано виглядає, дуже непогано. Ну, тріщини присутні, ґрунт потріскався, не без цього. Тут з вологою не дуже, але втім, бачите, щось буде.